От улыбки хмурый день светлей. От улыбки.
Загалом ідея у нас виникла досить давно, хоча це свято є досить молодим, воно всього лише рік існує. Але Буковинський державний медичний університет на чолі з ректором Тарасом Миколайовичем Бойчуком, також профком нам допомагав, і медичний факультет номер один таки вирішили запровадити, ну, таку своєрідну традицію. Ми сподіваємося, що це стане традицією. Насправді це перший рік, коли ми святкуємо це свято. День спонтанного прояву доброти загалом святкується сімнадцятого лютого. На жаль, це було вчора, неділя. Студенти вийшли святкувати його сьогодні. Запрошуємо всіх взяти участь у нашій акції. Метою цієї акції є заохотити людей робити добро. І перш за все показати, що це дуже легко. Насправді це може бути будь-яка дрібничка. І це може бути чи подати милостиню, чи нагодувати горобчиків, голубів на площах міста, тобто будь-що. Але те, що заставить посміхнутися інших людей. Наша акція називається «Полювання на усмішку». Будь-хто із перехожих може посміхнутися нашим фотографам, відеооператорам і за це отримати маленький подаруночок. Я думаю, що це приємно кожному.
А дружба начинается с улыбки, с голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей. И
Ми хочемо подарувати часточку своєї доброти людям, щоб вони змогли посміхнутися, подарити свою усмішку іншим людям.
слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, словно лампочки, включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака.
Я працюю медсестрою в поліклініці, тому доброту зазвичай проявляю кожен день. І до всіх якби, хворих пацієнтів, тобто таке. Допомагає. Стаєш добріший до інших і відчуваєш доброту до себе.
От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
Напевно, хто просить, подаю, то... А так більше не знаю. Там буває, що і підвезу когось безкоштовно.
Бачите, проявляєте. А вам це допомагає в житті? Ви відчуваєте від цього щастя?
Ну, не знаю, поки що не відчуваю.
Начинается с улыбки, с голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки.
От улыбки солнечной одной.
Ручку подарили, якраз я кросворди розгадую, і мені буде чим писати, бо закончилась уже та.
А що розказували вам? Ви взагалі ваші враження, ну ви здивовані? От, от.
Ні, я не здивована, я просто дуже рада, що так виходять люди, щоб допомогти, допустим, ті, що вже постарші люди. От я розказувала дівчатці, як там бабулечку підняла. Там одна стоїть, на машину сперлася. Я кажу, вам погано, щось, каже, недобре, тримайтесь за мене, хоч сама еле йду.
Тобто ви самі сьогодні вже встигли зробити якийсь добрий спонтанний вчинок?
Ну, я не можу. Да, сьогодні да. Жіночку перевела через дорогу.
Ну, а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей. И слону, и даже